24 січня – 700-й день повномасштабної війни Росії проти України. Рівно 700 днів тому росіяни почали відкрито вбивати наших людей. 700 днів тому ми вперше почули звуки тривоги і весь цей час ЗСУ стоять на нашому захисті. Зранку 24 січня росіяни здійснили мінометний обстріл Дружбівської громади. Зафіксовано 3 вибухи. Поряд із цим у соцмережах знову з'являється повідомлення про можливий новий масштабний наступ росіян на Сумщину. Як наголошує Центр протидії дезінформації, ці повідомлення є частиною російської пропаганди, яка системно працює над залякуванням українців. Насправді у росіян немає сил та засобів для нового наступу з півночі. Сили оборони України контролюють ситуацію на кордоні. Вкиди про наступ із півночі на Київ, Чернігів, Суми ворог робить циклічно, раз на кілька місяців, намагаючись спровокувати в Україні паніку, пояснив лейтенант Сил оборони, заступник керівника Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.